Знаєш, балкон – це штука вигідна і благородна. І зручна. На балконі можна тримати старі лижі, старі санки, горшок для кота, якісь старі вазони, старі матраци, взагалі будь-що. А якщо балкону у вас немає, його треба що? Вигадати. Правильно. Це Перший міський, що трапилось, мене звати Олена Концевич, і ми спостерігаємо одну з прекрасних архітектурних споруд, які один з мешканців на Генерала Петрова вирішив собі просто так добудувати до будинку. Бо в нього балкона нема, а дуже хочеться. Тобто ми бачимо, що балкон в нього от був. Ми бачимо цей піддон балконівський, такий самий, як скрізь, але цього <laughs> виявилося мало. Людина собі вирішила доварити будку, величезну будку, щоб там робити, я не знаю, якісь версальські прийоми, очевидно, тому що будка виступає на фоні всіх інших балконів і так, знаєш, дуже дорого і з розмахом. Ну це прекрасно, тільки от проблема в тому, що, як кажуть мешканці, дозволу на це ніхто не давав людині. Вона собі вирішила просто гагахнути. Ну, зараз ми спробуємо когось спитати, як їм таке сусідство. Як казали в мене в школі, ліс рук. Дуже багато бажаючих нам розказати про балкон. Ну, зараз спробуємо знайти сусідів якихось. Ви тут живете, скажіть, будь ласка?
А зачем? С какой целью?
А от нам цікава оця конструкція. Ми так розуміємо, що на неї дозвіл ніхто не давав, але її тут будують.
Без понятия.
Як?
Не обращал внимания даже этого.
Ну, вам нормально, що тут прям така будка буде? Не обов'язково легальна, до речі.
Ну, наверное, нет. Наверное, так неправильно, да, делать.
До кого звертатись з цим?
К органам власти.
Я дивлюся на цю красу, я собі так прикидаю, дивись, це тільки другий поверх. Якщо з розумом підійти, можна собі тут лебідочку і навіть машину можна там тримати. Ні-ні-ні, а чого? Ви ж тут живете з Строять, пусть строять! Тобто, оте, що тут грохнули будку, яка може завалитися людям на голову, тому що вона будована без дозволу, це нормально. А от ми фу-фу-фу. Скажіть, будь ласка, от ваші сусіди будують тут балкон. Наскільки ми знаємо, вони це роблять нелегально. Яка ваша реакція на це?
<laughs> Ну, какая моя реакция может быть? Ну, что я могу сказать? Запретить им? Нет. Дать добро? Тоже нет.
Але ж ви, як мешканець, сусіди можуть поскаржити, що це незаконно, хтось щось робив, до когось зверталися, чи...
Я не в курсе дела.
Будинок, до речі, сам по собі дуже такий не новий, теж в тріщинах. До речі, кажуть, що мешканці намагалися скаржитися в ЖЕК, але ЖЕК не реагує на те, що будинок в напіваварійному стані. От люди собі позаклеювали, поутеплювали. Але реакції немає жодної, тим більше на те, що тут хтось собі добудовує хороми замість балкону. Ви живете тут?
Разговариваю по-украински, так что извините.
Ви можете російською, це не проблема.
Хочу с вами общаться.
З нами ніхто не хоче спілкуватися, нас всі ненавидять, ми винні в тому, що люди будують отакі от незаконні штуки. Ми ще будемо моніторити цей прекрасний балкон. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Будь ласка, будьте свідомими громадянами. І якщо ви знаєте, що у вашому подвір'ї або взагалі в місті щось робиться незаконно, звертайтесь, скаржтесь, тому що не сьогодні-завтра нелегальні конструкції по типу цієї можуть завалитися вам же ж на голову. Бережіть себе і побачимось.